Ну що поробиш?
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде величезне відкриття темних уламків під X2 для наших підписників. Перше на черзі у нас від 1927, також передаю привіт Альянсу Київ. Відкривати будемо 73 темних уламків, відкриваємо 3 по одному, як завжди, і далі по 10. Бажаю успіху і поїхали! Першим прибігає шип, відправляється на корм. Звабники нам не потрібні, йдемо далі. І кульга теж на корм. І відкриваємо вже по 10. Кузрат, Луа, Анірі. Кузрат у нас топ під фортецю Дволикого Стража за рахунок постійного штрафа швидкості з бази. Луа непогана героїня на старті, Анірі топ героїня заходить під всі локації в грі. За рахунок оживлення, післясмертного оживлення та топ підхил. І відкриваємо наступний десяток. Юстиціар під злиття на реліквара. Кульга, Злобостріл, коса і криворіг. Криворіг у нас під злиття на живоглота. І відкриваємо далі. Ділго випадає. Холодне серце, топ-рідкісна героїня, заходить в швидкі команди під павучиху. Також добре заходить під лаву та лігво дракона. Огляд на неї є на каналі. Доглядачка мощей теж непогана героїня, Кузрат вже був і ще одне холодне серце. Одна добра, а дві ще краще. І відкриваємо наступний десяток. Сувая заходить під війни фракції та для новачків під клан боса за рахунок штрафу атаки, захисту та слабкості. Віспер заходить під гідру, але треба гарно вдягати. Громобій добре заходить на старті за рахунок накладання післясмертного оживлення та збільшення захисту. Мучениця у нас героїня Анкілів і Урсала Скорботна, майже легенда, чудова героїня, має оживлення всіх союзників, до того ж накладає збільшення захисту та посилення на 3 ходи. І має корисний масовий штраф атаки і баф атаки. Тому вітаю і відкриваємо наступну десятку. Ще одна мучениця випадає. Доглядачка мощей, Кузрат і тільки рідкісні герої. І відкриваємо відразу наступну десятку.
Парагон герой з постійним невмиранням. Ще одна мучениця. Ревоглаз чудовий качер корму. Вал добре зайде новачкам під КБ за рахунок випалювання, слабкості і збільшення тривалості штрафів. І повністю пуста десятка у нас, відкриваємо далі. Даздурк заходить під всі локації в грі за рахунок лікування та заповнення шкали ходу, тому це добрий герой підтримки. Скранк – новий герой випалювання, гарно виглядає на гнізді павучихи, гідрі та інших локаціях. Все тому, що Войд герой і немає слабких ударів. Вітаю, пророчиця, топ-1 Войд героїня, швидке проходження хвиль, але треба добряче вдягати. Лютопес – ще один добрий качер корму та підтаємні кімнати судної вежі. І ще одне холодне серце. Вітаю, повитягали чудових епіків, але, на жаль, без легендарок. І вже переходимо на наступний аккаунт нашого підписника. Наступний на черзі в нас Грейтаунс, і також передаю привіт клану Voodoo People. Тут ми відкриваємо 28 темних уламків, відкриваємо 8 по одному, як завжди, і далі по 10. Бажаю успіху і поїхали! Нетопер – непоганий герой доп заливу шкали ходу. Сповідниця на корм. Бретер теж. Злобостріл корм. Скасікс прибігає, гарний клінсер, заходить під війни фракції та на початкову арену. Йдемо далі. Утримувач складу гарно тримає наш склад. Вітаю, випадає Деміта, топ героїня анкілів, один з них є на каналі, тому раджу подивитись. І відкриваємо наступний уламок. Камнешкур під злиття на живоглота і відкриваємо вже по 10. Малбранш, Буйвіл, Коваль болю, Пайдма під війни фракції. Золота жниця доп заповнення шкали ходу, зайде на арену, на старті та під війни фракції, не більше. Лютопес і Скранк вже сьогодні були і відкриваємо другу десятку.
Поки що рідкісні герої випадають. Лютопеж у нас сьогодні був. Людожер вітаю. Руана, Адамант. Під кінець епіки пішли, вітаю з людожером, ще один герой під анкіл команди. Тут нам прийшла і Деміта, і Людожер. Анкіл вже готовий, Руана і Адамант героїні середнього рівня, десь під війни фракції поставити не більше. Тому ще раз вітаю з Демітою і Людожером і переходимо до наступного відкриття. Переходимо на останнє відкриття до нашого підписника, той, що трави сіє. Відкриваємо 9 темних уламків по одному, бажаю успіху і поїхали. Відразу епік, Скімфос, підвійни фракції, плюс під павучиху за рахунок третьої навички, яка краде шкалу ходу цілі. Але в цілому герой не дуже цікавий. Йдемо далі. Сповідниця на корм. Пустотіл теж на корм. Центуріон туди ж. Вибігає Іфрит теж на корм. Ревоглаз чудовий качер корму сьогодні вже в нас був. І відкриваємо далі. Кроворіг під злиття на живоглота. Доглядачка мощей, непогана героїня, має оживлення і клін з команди. І відкриваємо останній уламок.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
На жаль, нічого добрячого не потягнули, тільки корм. Ну що ж, ось таким у нас вийшло відкриття уламків для наших підписників. На жаль, без легендарок, але з топ-епіками. Для всіх бажаючих відкрити свої уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання є в описі до відео, або залишайте коментар. Всім дякую за перегляд та мирного неба!